У Переяславі на вулиці Сковороди, 11 в одному приміщенні функціонують пункт обігріву та пункт незламності. Пункт обігріву створили для того, щоб допомагати бездомним особам в осінньо-зимовий період.
Так, пункт обігріву, який діяв в мирний час, це приміщення працювало і працює цілодобово.
У воєнний час там зробили все необхідне, щоб люди могли там перебувати під час блекауту.
Ми готові десь прийняти сюди, но до 100 осіб, я думаю, що 60 осіб це точно мінімум.
У денний час в пункті працює штат Центру надання соціальних послуг та соціальної інтеграції та медична сестра. У вечірній залишаються працівники охорони, які мають відповідні посадові інструкції станом на воєнний час.
Якщо станеться так, що люди підуть масово у наш пункт обігріву, пункт незламності, то відповідно розвернеться штат працівників, і наші штатні працівники центру будуть виконувати тут свої обов'язки цілодобово.
Якщо люди перебуватимуть в умовах надзвичайної ситуації більше 2 діб, то у пункті незламності готуватимуть їжу власними силами або за допомогою польових кухонь.
Під час уже такої нашої планової роботи ми отримали продуктові набори від гуманітарного штабу міської ради, куди входять там і чай, і цукор, і печиво, і каші різні, крупи, консерви, м'ясні і рибні консерви. Достатня кількість питної води передбачена в бутилях і в пляшках. У пункті достатньо одягу. Він не новий, але він придатний до носіння. Туалет тут є надвірний, який можна використовувати. Також є постіль, є теплі ковдри, є подушки. Ну, якщо людині треба буде, ну, лягти, дійсно відпочити. І також ми отримали, ось буквально недавно завезли 100 матрасів. У вечірній час у нас відкрита фірточка, відкриті одні вхідні двері. Тут стоїть потужний фонар, який дає світло на територію і на приміщення. Ми бачимо, якщо хтось заходить.
Провідний інженер з ремонту Сергій Сога розповів, що на час критичних ситуацій в пункті працюватиме генератор.
Електрогенератор, який в разі необхідності охорона, яка тут знаходиться, підключають, якщо в нічний час підключають, включають аварійне освітлення. На ранок підключаються служби, які будуть забезпечувати теплопостачання.
Раїса Голованова додала, що, знаючи ще по мирним часам, люди починають звертатись, коли на дворі більше 10 градусів морозу.